Так, ну, огляд є не огляд, коли ви не почуєте, як працює тракторець цей БУЛАТ двісті сорок чотири, який я робив відео огляду його. Значить, так, я ще я двигун. Він ще трохи не прогрівся. Коробка передач. Три вперед, одна назад і через повишену. Опускаю я його. Ну от, пустив я його їхати. Теж от поступлення. Мототрактор. Кентавра цього продали. Це зараз готується причіп до відгрузки. Ну, без трактора, в мене один двохтонний причіп, до речі. До міні-трактора. Ну ладно, їдемо далі. Бачите, як я. Ще й кабіни вам покажу, от стоять. Я собі їду, а він рекламу робить. Значить, я виїхав на прощу, на більше місце трохи. Я відразу вам хочу виворіт коліс зробити. Мотор взяв нагрузочку. Так, редукторний міст. О, до речі, добре, я ще тут їду. Я зараз зупинюся. Коробка тут о, як шофенга переключається. До речі, я хотів, добре, що я зупинився, я вам його ще з, з кращого виду покажу. Значить, отак цей булат виглядає ще не вдягнутий. Дуже все добре от видно. Отакі його передні редукторні мости. Отак передній міст. Значить, карданчик. Ну так воно все ще. Значить, геть, ну просто от, якісь може є від, відмінності, ну це шифенговський, шифенговський, е, шифенговське ка пе пе з мостом. От так воно, що просто вже вам всі, все, все, все було видно і чути. А так от він виглядає вже вдягнутий цей малюк, міні-трактор.
Ось він. Ну, бачите, отак воно зверху, це все потім достається і вдягається. Тобто важлива інформація, бо м, хочу сказати, технічні тут рідини, масла, да, всі залиті заводом, наголошую. І е, у, е, рівень тут виставлений заводський. Тому якісь моменти з доливом під час обкатки, а обкатка у нас бак солярки, є заборонено. Тому що, відверто сказати, ми самі не знаємо, що туди залили, яку, якої марки оливи, розумієте? А як ми думаємо, що вони нічого хорошого китайці туди не залили. Широчезна резина. Ви подивитесь, я було там відео з танком, там всі його технічні моменти я показав. Розказав габарити, всі е, швидкостя, які там, ну, кількість е, коробки передач, все, все, все розказав детально. От такий і, і, і трактор дві тисячі двадцять другого року. Все. Ось тут от бірочка є. Тому це наше перше поступлення дві тисячі двадцять другого року. Такий, як мені сьогодні сказав, а клієнт дзвонив, а які у вас є трактори за такі є, якісь є з агресивними, з агресивною капотом. От такий от агресивний капот. Чого не агресивний? Дуже агресивний. От так от. Тому е, доливати оливи, оливи, вам здалося, що там мало рівень. Якщо є мінімальний рівень, значить його так і досить. Не доливати, бо дольєте, е, на вашу думку, щось хорошого, а воно може і спінитися, і може вирвати е, сальник колінвала, і, і на тому нічого хорошого не кінчиться. І будете мати купу проблем, і будемо, і будемо розбиратися, хто винуватий. Отак от. Все. Я вам, думаю, зняв, проїхався. Їздити швидко не буду, я кажу, він дуже швидкий. Незручно їздити самому одною рукою. Більше, що ви бачите, там проїжджа частина. Блін, так міліція щось почала їздити. Тудим-сюдим. Не рискую виїжджати. Все, на зв'язку, Ростиславович Агро. Замовляйте, купуйте.